Вітаю всіх! Новий проєкт розрахований на тривалу роботу. При реєстрації ви повинні одразу вказати свою адресу тон та на неї відбуватимуться виведення. Є можливість вибрати мову далі, що дуже зручно та зрозуміло. З'являється кабінет ваш, один майнер. Ми бачимо, на даний момент нам пропонується, і до них, тобто до цього майнера, необхідно пристроїти чіпи. Ці чіпи ми купуємо по одному тон. Я поповнила баланс на сорок тон і купила тридцять чіпів. десять тон у мене залишено на балансі. Я вже виводила з проєкту, все чітко, вивід перевірений, проєкт платить. Переходжу до своїх чіпів. Кожен чіп має свою потужність, вкладки чіпи бачимо зверху, які завершили свою роботу, і чіпи в роботі. У мене всі чіпи в роботі. Сила кожного чіпа своя. Найвища потужність у мого чіпа це нуль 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 двадцять сім тон на годину. Це вигідний чіп, мені випав такий. При покупці у вас може випасти рандомний чіп. За один тон ви можете отримати вигідну потужність. І окупність за шістнадцять днів. Це як вийде. Або чіп отримаєте в окупність тридцять днів. Це теж непогано. Тобто тут немає такої системи, де ми, тобто де ми самі отримуємо можливість вибрати чіп. Віддаєте, наприклад, п'ятнадцять тон і отримаєте різні чіпи, які приносять прибуток. У мене зараз щодня виходить один тон, ми можемо бачити на головній сторінці, все розписано. За годину нуль нуль сорок п'ять тон. Це непоганий результат. Проект від творців TON, якщо ви помните, проект цей відпрацював понад чотири місяці. Я на ньому була, була відразу спочатку, і хто зі мною заходив, ми непогано заробили. Вони не створюють проєктів на короткий термін. Коли закінчиться термін моїх чіпів, Я придбаю ще десять. У мене на балансі депозит десять тон, це залишилося, і я придбаю ще десять і буду далі працювати, отримувати прибуток. Також є завдання для отримання тон. Монети капають та збираються на вивід. При поповненні відкривається коробка та чіпи у вас починають автоматично працювати. Майнер запуститься. сімдесят п'ять пі аш потужність в мене. Вона рандомна, як я вже казала. Ви таку ж потужність можете отримати і за вісімнадцять тон, наприклад. Тобто покупка навмання. Запрошуємо людей та заробляємо додатковий дохід у тон на баланс для виведення. І повторюсь, я ніколи нікого не змушую реєструватися на тих проєктах, які вам показую. Ви самі повинні думати та вирішувати. Все залежить лише від вас. Я тільки показую, які боти відкрилися, і показую свої результати. Вивід. Виводила два і три тон на тон адресу вже. Комісія один відсоток складає, гроші одержала протягом кількох хвилин. Все перевірено. Bot платить, можемо працювати. Все показую у своєму каналі Telegram.